У приміщенні колишньої стоматполіклініки, що у Дубні, нині облаштовують житло для внутрішньо переміщених людей. Наразі ремонтні роботи активно проводять на першому та другому поверсі. Зокрема, другий поверх мають завершити уже у березні.
У нас 8 кімнат приблизно. Да. Прачечна, кухня і санвузол.
На коридорі які роботи саме будуть?
На коридорі, коли будуть поставляться двері, будуть робитися стіни і потолок, і в кінці підлога. Так само, як і в всіх кімнатах, буде ламінат. Робиться вже санвузол. Ну і практично остається все під покраску і робити коридор.
Тут проводять заміну чи не усіх комунікацій.
У всіх кімнатах все нове, кругом нова проводка, абсолютно все нове. У нас нічого тут старого не остається. Все міняється. І люстри, і вікна, і двері, це все буде нове. Те, що ви зараз бачите, це просто все буде демонтуватися і все новеньке буде.
Третій поверх приміщення колишньої стоматполіклініки уже готовий. Тут ще з осені проживає 18 людей, які знайшли прихисток від війни. Серед них і Світлана Бурдика, яка приїхала до Дубна із міста Дергачі Харківської області разом із сином, котом та трьома песиками.
Ну, як нам в Дубно? Ну, дякувати Богу, що відносно, знаєте, безпечно. Ну, і що нас тут прийняли, і що нас прийняли со всім моїм зоопарком. Бо, ну, це ж, ну, проблема, конечно, с таким количеством животных, кому и где я нужна.
Жінка розповідає, мешканці поволі облаштовують побут, а домашні тварини давно уже стали улюбленцями усіх жителів цього поверху. А Тамара Лазарєва тішиться роботою побутової техніки, каже, в іншому випадку було би важче.
Живем мы с сентября, комфортно, сами видите. Все есть. Нам не хватало очень духовки. Вот. А сейчас и это все работает.
Ще одне приміщення готують по вулиці Грушевського загальною площею близько 620 квадратних метрів. Зокрема, демонструють кухню, робота з якої уже майже на фінішній прямій.
Тут будуть умивальники стояти, і тут будуть столи, тут плити, щоб підігрівали їсти собі. І, ну, будуть тут снідати, обідати, вечеряти.
У будівлі замінили дах та вікна, встановили нові котли. Наразі працюють над монтажем теплої підлоги.
Ремонтні роботи проводяться для внутрішньо переміщених осіб. Має проживати 130 чоловік. Ведуться роботи теплої підлоги, стяжка заливається, фарбуються стіни, шпаклюються, 5 душових кабінок, 6 санвузлів і кухня.
Ще маємо зробити фасад і наружні роботи. По наружних роботах має бути бруківка.
Роботи у цьому приміщенні також мають завершити у березні. Зазначається, що на потребі у житлі для внутрішньо переміщених людей особливо наголошують у міській раді, зокрема депутати та голова. Адже відомо, що наразі у місті проживає більше 1300 вимушено переселених.